Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Ще на 90 днів Рада продовжила дію воєнного стану та загальної мобілізації. Необхідно близько 7 днів. Коли розпочнеться опалювальний сезон у столиці? До 300 тисяч на місяць. Мінфін оприлюднив дані зарплат керівників держорганів.
Боже, спасибо.
Рада України продовжила дію воєнного стану та загальної мобілізації ще на 90 днів, тобто до 7 лютого 2025 року. За це рішення проголосували 311 народних депутатів. Також парламент ухвалив закон щодо вдосконалення роботи медико-соціальних експертних комісій. Новий документ дозволяє участь у засіданнях МСЕК онлайн, змінює порядок встановлення інвалідності та передбачає внесення результатів комісій до електронної системи охорони здоров'я. Крім того, Верховна Рада звільнила Андрія Костіна з посади генерального прокурора. Росія перекидає 3 тисячі військових КНДР на полігони біля фронту та планує збільшити цю кількість до 12 тисяч. Президент Володимир Зеленський під час телефонної розмови з президентом Республіки Корея поінформував його про участь північнокорейських солдатів у війні в Україні.
Домовилися посилити обмін розвідданими та експертизою, активізувати контакти на всіх рівнях, зокрема найвищому, щоб виробити стратегію дій. Найближчим часом Україна та Корея обміняються делегаціями для координації дій.
Понад 470 квадратних кілометрів за місяць армія РФ досягла найбільших територіальних здобутків із березня 2025 року, повідомляє Велт. Дві третини новоокупованих територій припадають на Донеччину, де росіяни продовжують активні наступальні дії. До слова, загарбникам вдалося захопити 196 квадратних кілометрів лише за період з 20 по 27 жовтня. Скандинавські країни схвалили план перемоги Зеленського після зустрічі в Ісландії. Про це йдеться у спільній заяві прем'єрів Швеції, Норвегії, Ісландії, Данії та Фінляндії за підсумками саміту в Рейк'явіку. Країни також пообіцяли посилювати обороноздатність ЗСУ та сприяти швидкому вступу України до НАТО. Зараз Україна програє у війні, а Росія має значні переваги. Таку думку висловив секретар Комітету Верховної Ради з нацбезпеки та полковник ЗСУ Роман Костенко. Він наголосив, що для зміни ситуації важливо активно розвивати потенціал вітчизняного ОПК.
Є певні перемоги у розбудові оборонно-промислового комплексу, але залишаються невирішені питання, зокрема щодо ракетної програми. За 3 роки, витрачені на це, важко сказати, що було досягнуто суттєвого успіху.
До Збройних сил України планують призвати ще 160 тисяч людей. Завдяки цьому укомплектованість частин має сягнути 85%. Про це заявив секретар Ради національної безпеки і оборони Олександр Литвиненко. За його словами, наразі до Сил оборони України було призвано 1 мільйон 50 тисяч громадян. Військовий облік по-новому – це цифровізація. Тарас Боровський в ефірі «Ранок Лайв» пояснив, що нововведення, де ТЦК, СБУ, розвідка та Нацполіція обмінюються даними про громадян через електронну систему, мають на меті не посилити вже наявні обмеження, а оптимізувати роботу з цифровими базами даних.
Відомо, що у нас інколи повістки приходять тим, хто служить 2 роки. Повістки приходять тим, хто помер 10 років тому. Повістки приходять тим, у когось 5 дітей народилось 2 роки тому. Тобто ТЦК, Служба зовнішньої розвідки, Служба безпеки, ті їх підрозділи, які ведуть військовий облік, часто не володіють актуальною інформацією щодо особи, навіть якщо вона їм цю інформацію повідомляла. Відповідно, я так розумію, що міністр оборони говорить про те, що якщо ми запустимо певну цифровий обмін інформацією між цими органами, то вони будуть краще знати, що там людина вже служить, там народилась п'ята дитина, а там хтось уже помер.
В Одеському МСЕК викрили багатомільйонну схему ухилення від служби. Група лікарів за гроші допомагала здоровим чоловікам мобілізаційного віку отримувати фіктивні довідки про непридатність. Вартість послуги від 6 до 12 тисяч доларів. Під час обшуків вилучили понад 80 тисяч доларів готівкою та 3 автівки преміум-класу.
Вже встановлені 42 військовозобов'язаних, які скористались цією схемою, інші в процесі встановлення. Працівники ДБР провели 28 обшуків за місцем роботи та проживання фігурантів. Вилучено медичну документацію, понад 80 тисяч доларів США готівкою та 3 автомобілі преміум-класу. До того ж, під час обшуку у Центрі медико-соціальної експертизи було виявлено та затримано двох військовослужбовців, які знаходились у розшуку за фактом самовільного залишення військової частини та 5 клієнтів призовного віку.
Міністерство фінансів оприлюднило дані про зарплати керівників державних органів. Найвища винагорода в Національної комісії з регулювання енергетики та комунальних послуг – 288 тисяч гривень. У Національного агентства з питань запобігання корупції – 254 тисячі. У Нацкомісії з цінних паперів і фондового ринку – 236 тисяч гривень. Керівники Міністерства культури та стратегічних комунікацій отримують 215, а Рахункової палати – 205 тисяч гривень.
Вже завтра у Києві розпочнеться опалювальний сезон для житлового фонду, повідомив мер Віталій Кличко. Для повноцінного розгортання столичної централізованої системи теплопостачання, однієї з найбільших у Європі за технологією, необхідно близько 7 днів. Президент України наприкінці минулого тижня анонсував нову фінансову допомогу для українців. У народі цю ініціативу вже прозвали «1000 гривень від Зеленського». Наші журналісти запитали у одеситів, на що ті планують витратити гроші. Давайте почуємо, що кажуть люди.
А як же, моя люба? Я вже в Дії. Дію я зареєструвалась. І в Дії я відкрила вже картку Ощадбанка, вже вона у мене є в моєму додатку, і я тобі тепер чекаю на гроші.
А на що ви витратите?
На або комунальні послуги, або на ЗСУ. Я ще подумаю, як воно там час покаже.
Я навіть перший раз про це чую.
Для нас на 4500 то с удовольствием. Вы же знаете, коммунальное, у нас коммунальные сумасшедшие деньги оплачиваем.
Коммунальные в основном.
То пойдет туда же. В основном сейчас туда, да, и не хватит.
Там и не хватит. Коммунальные тысячу с чем-то.
Тысячу с чем-то мы платим коммунальное только, да.
Так что это все туда пойдет.
Ні. Я навіть не чула. Ну, так як я не володію цією інформацією, то я ще не думала про це, тому не знаю.
Мы помним Юлину тысячу, так она нам не нужна.
Красавица эта.
А тысяча от Зеленского, ну, спасибо, конечно, ему. Ну дадут, дадут, а в принципе нам не надо.
Ну, Тимошенко. Мы Тимошенко помним. А это еще похлеще.
Мы помним Тимошенко, поэтому все. Мы переселенцы, мы с Херсона. Так что, скорее всего, что мы ставим их туда.
Килограмм яблок,
Да, <laughs> тысячу мы отдадим туда, ВПЛ.
помидоров купим.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Діна Бернацька. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу.
Я просто його відпускала, це завжди було дуже важко. Те, що лишається, да, це якісь фото, спогади і речі. Мій обов'язок берегти пам'ять про Льошу. Ми не маємо права здатися.
Це історія як нагадування кожному з нас, що попри біль і втрату потрібно знаходити сенси, аби подвиг тих, хто віддав своє життя, не був марним. Не пропустіть 5 листопада о 21:00 на ютуб-каналі Новини Лайв проєкт «Жінки Фенікс. Жити попри все».